У Полтавській обласній військовій адміністрації створять окремий структурний підрозділ, який займатиметься ветеранською політикою. Про це під час брифінгу у Полтаві повідомила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. За її словами, працюватимуть у новоствореному управлінні, зокрема, і люди з числа ветеранів.
Це люди, які знають, які пройшли цей весь шлях і точно можуть допомогти рівний рівному, так, точно можуть допомогти і досвідом, і прислужитися державі, щоб наші ветерани знали, до кого прийти, кому подзвонити, якщо у них є потреба в психологічній підтримці, якщо є потреба в адміністративній підтримці, так, не говорячи уже про матеріально-технічні або матеріально-побутові умови. Таке управління стане першим таким модельним, так, це буде така типова модель, яку ми потім масштабуємо на всю Україну.
Досвід працевлаштування ветеранів у структурних підрозділах О В А, за словами начальника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, вже є. Зокрема, у департаменті з питань оборонної роботи та цивільного захисту працює колишній військовослужбовець Полтавської бригади Т Р О.
Раніше ми як бачили ветерани, це вже такі достатньо дорослі, да, або досвідчені, якщо не, не дуже говорити, пенсійного віку люди. І, а зараз портрет ветерана – це двадцять п'ять тридцять п'ять років у більшості, який повинен адаптувати, соціалізувати, спокій, який повинен себе знайти в суспільстві, в сім'ї, в роботі. І це основна робота, основний вектор роботи в обласної військової адміністрації. Нам треба прийняти програму на рівні області і вже політику держави спускати до рівня громади, до рівня суспільства в цьому напрямку.
Як зауважив Дмитро Лунін, Полтавщина стане пілотним регіоном, де впроваджуватимуть цю ініціативу.
Власне, тих проєктів і тих ініціатив, які